Доброго дня, малята! Сьогодні я отримала невеличку посилку. В ній був конструктор Лего різного кольору і лист від короля року. Давайте його прочитаємо, малята. Доброго дня, малята! Я король року. Живу високо в горах у чудовому палаці. Разом із своїми донечками зимою, весною, літом і осінню. Мої донечки вродливі, розумні та веселі і зовсім не схожі одна на одну. Щоб вони не сумували, час від часу я по черзі відпускаю їх на землю до людей. Кожна з них, вирушаючи в дорогу, вдягає сукню певного кольору. Зима біло-блакитну з синім візерунком, весна зелену, літо червону, а осінь жовто-оранжеву. А щоб дівчата не переплутали, коли котра з них має вирушати на землю, я їм подарував чарівну вежу. Її поверхи розташовані в певній послідовності, і кожен з них має свій колір. Але одного разу донечки бавились вежею і ненароком її зламали. І тепер не знають, хто і після кого має вирушати на землю. Допоможіть, будь ласка, моїм донечкам. Відбудуйте чарівну вежу. Ну що, малята, допоможемо донечкам короля року відбудувати вежу? От і добре. Рік поділяється на чотири порироку. Згадаємо їх. Так, це зима, весна, літо і осінь. А яка зараз пора року? Так, зима. А які кольори приносить із собою зима? Білий, блакитний та синій. Візьмемо білу цеглину і складемо невеличку розповідь про зиму. Це і буде перший поверх нашої вежі. Взимку бувають сильні морози. Замерзають річки і озера. Часто іде сніг. Він вкриває пухнастою ковдрою землю, дерева, будинки. Діти катаються на лижах, санчатах і ковзанах. Ви часто бачили, малята, як в повітрі кружляють пухнасті сніжинки? А коли дме сильний вітер, то як це явище називається? Так, заметіль. А якими ще словами можна назвати заметіль? Подумайте.
Правильно, хуга, хурделиця, віхола, сніговиця. Візьмемо цеглинки голубого кольору і побудуємо другий поверх нашої вежі. Одна із сніжинок залетіла й до нас. Подивіться, яка вона гарна. У слова сніжинка є багато слів родичів. Подумайте, що це за слова? Так, сніг, сніговик, сніговиця, сніжок. А тепер давайте візьмемо синю цеглинку і побудуємо третій поверх нашої вежі. Після зими до нас приходить весна. Усе навколо оживає, зеленіє, квітує. Згадайте, які весняні квіти ви знаєте. Називаючи їх, ми будемо будувати із зелених цеглинок поверх для весни. Підсніжники, проліски, крокуси, тюльпани, нарциси, конвалії, іриси, півонії. Весна передала естафету літу. Спочатку ці дві порироку дуже схожі між собою. Багато квітів, зелена густа трава, багато зеленого кольору довкола. Але літо має і своє обличчя, і власні кольори, бо стає не просто тепло, а дуже спекотно, жарко. Ми позначимо літо червоним кольором і будемо будувати поверх для літа з червоних цеглинок. Для цього нам треба назвати літні ягоди, які мають червоний колір. Подумайте і назвіть їх. Малина, суниця, полуниця, вишні, черешні, червона порічка. Ось і поверх для літа ми з вами побудували. А які ще залишились у нас цеглинки? Так, жовті і оранжеві. Яку пору року вони вам нагадують? Правильно, осінь. Осінь називають щедрою і багатою. А чому, малята? Правильно, бо восени достигає багато овочів і фруктів. Будуючи поверх для осені, візьмемо спочатку жовті цеглинки і назвемо овочі, що збирають восени на городі. Так, це капуста, морква, буряк, гарбуз, кукурудза, помідори, перець.
А тепер візьмемо оранжеві цеглинки і добудуємо із них останній поверх вежі, називаючи фрукти, що достигли в саду восени. Це сливи, груші та яблука, виноград. Аби зберегти врожай і смакувати його взимку, люди консервують фрукти і овочі. Роблять з них варення, компоти, сік, салати. Давайте пограємо з вами в гру «Наваримо варення». Із слив сливове, із груш грушеве, із яблук яблучне, а із гарбуза гарбузове. Ось і жовті, і оранжеві цеглинки знайшли своє місце в чарівній вежі і свою господиню – осінь. Перевіримо, чи правильно ми побудували вежу. Зима завірюхами нас лякає, білим, блакитним і синім усе прикрашає. Зелена травичка росте навесні, червоні суниці у літа рясні, а осінь, красуня, усе чепуриться і жовтим, оранжевим листя іскриться. Отже, ми добре виконали завдання і відновили вежу для доньок року, зими, весни, літа і осені. Ми відправимо її королю року, щоб кожна із його донечок вчасно, у свою пору приходила до нас, а ми будемо її з нетерпінням чекати. На цьому заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей, малята!